Культурна комбуча. Е, Хочу звернути увагу на е, саме цих виробників. Вони з Ірпеню. Ну, щойно смакував їхні напої. Чудова лінійка, мені все сподобалось. Ну, круто. Ось і, м, тут ось.
Доброго дня.
Да. Пані, добрий день. Представтесь, будь ласка.
Катерина.
Так, ну, розкажіть, будь ласка, про ваш е, ну, м, продукти, вашу компанію.
Ми торгова, торгова марка Комбуча. Знаходимося у місті Ірпінь. У нас там власне виробництво. Е, Продукт повністю натуральний. Е, Можемо дати продегустувати. Е, е, Можливо, є якісь питання?
Е, п'яти- Ну, зараз мало там в ефірі. Там питання, е, так, друзі, хто там буде дивитися там е, запис або переглядати пізніше, ви там е, е, в коментарях під відео е, робіть ці ком- ну, питання, запитання. Так що е, культурна комбуча готова для е, розвитку, вони будують систему е, збуту, так що, ну, які умови там для, да, для підприємців гарні умови, там, щоб
Так, так, всі, на всі питання е, дамо відповідь. Всі гарні умови обговорюються індивідуально, тому набирайте номер телефону, можете вказати, я вам дам свій номер телефону, нехай набирають, на всі питання відповімо.
все добре, добре.
Дякую.
Так, от комбуча. Ага.
Інформація.
Інформація. Дякую, дякую. Так. Про нашого українського виробника. Ну, це дуже добре. Все, дякуємо вам.
І вам дуже дякую. Дякую.
Чего?
Що мене мой Боря прилетел ко мне.
Что-что? А, с машины?
Муха летала, я говорю, это мой Боря прилетел.